Росіяни вкотре підло та безжалісно обстріляли Україну. Напередодні ввечері ударів зазнав житловий квартал Запоріжжя. Попередньо туди прилетіла ракета «Іскандер». Станом на зараз відомо про трьох загиблих, двох дівчат 19 та 21 років і чоловіка, якому було 49. Ще одну людину, яка вважалася загиблою, медики буквально витягнули з того світу. Її реанімували. Також травмовано дев'ятеро людей, серед них 11-місячне немовля. Росіяни вкотре, свідомо чи ні, посягнули на святиню, зруйнували храм Петра і Павла Православної церкви України. Постраждали також торгівельні точки, освітні заклади і щонайменше 13 багатоповерхівок та понад 400 квартир. Про це повідомив Анатолій Куртєв, голова Запорізької міської ради.
Вырвало раму вот это, ось подоконник подорвало, вот это все подставало, видите, все, вот это. И окно вот это вывалилось. Це я закрила, це окно, воно ну, я поставила його так, щоб, да, потому що і це не закривається, стекла всі пособирала.
Падает там углом все. Верхушку сорвало.
До сих пор і руки трусяться.
Ударів зазнала і Рівненщина. Щоправда, там атака здійснювалася безпілотниками і, на жаль, унаслідок цього зруйнована нафтобаза на Дубенщині. На щастя, обійшлося без жертв. Про це розповів голова Рівненської ОДА Віталій Коваль.
На жаль, зруйнований повністю об'єкт інфраструктури, це нафтобаза на Дубенщині. Знаходжусь на місці події, розгорнутий штаб ліквідації надзвичайних ситуацій, задіяно 45 рятувальників та 14 одиниць техніки, в тому числі пожежний потяг. Працюють відповідні слідчі комісії на чолі з керівниками силових структур, радіаційний та хімічний фон в нормі. Евакуація населення застосовуватись не буде.
І неспокійно було на Харківщині. Росіяни скинули авіабомбу на Куп'янськ. Там пошкоджено будівлю міськради та обстріляли Кіндрашівку. Унаслідок обстрілу зазнали поранення двоє людей.